Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Гей! Здорово, могутні! Братики-танкісти, як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях, ставимо вподобайочки, не забуваємо про такі речі, друзі, адже вони просувають відео. Наші з вами відео і YouTube канал під назвою БРОНЕБІЙНИК краще по теренам YouTube простору, вселенної Ютуба, бляха-муха. З нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Хмельницький. Давайте глянемо, як він буде розвалювати кабіни на Sheridan легесенькому танчику американської гілки дослідження. І з таким дринчиком, бабинчиком, який може розвалювати. Але подивися, Т В П починає робити свою брудну роботу на дев'ятсот з копійками, щищає із нас хітпойнтів. Ми видали всього лиш на всього базу тисяча тридцять два хітпойнти, але це початок бою. Як то кажуть, надія є, нікуди вона не ділася. Адже це лише початок бою, ще раз повторяю. Ах, кумуль, кумуль робить свою роботу. Там, де не може Б Б, зможе кумуль. Де не може підкол, зможе кумуль. А де не зможе кумуль, зробить все решту, правда? Ну, мається на увазі Б Б і підкол. Поїхали вниз до ракетної установки. І подивимося, чи вдасться нам тут гарно відіграти, адже, в принципі, що? Подивіться, залишається всього лиш на всього чотириста вісімдесят чотири хітпойнти із тисяча сімсот шістдесят вісім і пошкоджений бак. Критична ситуація, здавалось би, на перший погляд. Дивись, шістдесят Т П там на горі тусується їхній. І, і подивись, об'єкт до нас в'їжджає. Ах, бляха, мансуй, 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 мансуй. Замансували ми його тичечку на шістсот з копійками ми його блуканули, танкісти, шістсот дев'яносто об'єкта. Просто взяли і танканули. Я щось, чесно сказати, танкісти не помітив, чи він шмаляв, чи це був кумуль, чи це був фугас. Фугас точно ні, напевно, ББшенка. Але чому? Як так? ББшенка не боїться екранів, просто нагло взяв Sheridan, заблокував тичечку, а могло бути все. Могло бути фаталіті, і цього реплею ми з вами би не побачили. Але ми його бачимо і бачимо продовження даного бою, тому що ми танканули велику гармату сто п'ятдесят п'ять міліметрів і поїхали далі битися. І наші хітпойнти поки що на місці, ніхто іще з нас ось ті самі чотириста вісімдесят чотири хітпойнти не щистив. Добре, подивися по броні, у нас все ж таки в сетапі є броньовані машини, одна із них, яка вже відчилилась, яка ягідка. Наша залишається безешенка, яка може. Надіюся, зможе. І Тайп сімдесят перший. А чому б і ні? шістдесят Т П Левандовський, почекай. І на получай, і розпишися. В них залишається об'єкт, а двісті шістдесят третій. Каро, барабанчик, барабанчик п'ятдесят Б. І якраз шістдесят Т П. Дринчик, кабанинчик, який може також дуже добре навтулити. Одної тички вистачить, в принципі, щоб нас відправити в гараж.
І зробити собі заварити гарячої кави, якої, на жаль, зараз у мене немає, а так би зараз хотілося бахнути. Так, добре, поїхали, поїхали щось робити, адже дивлюся, наші союзники всі на ка де і починають щось там двіжувати із сетапом ворожих сил. Спускається до нашого БЗ, починається перестрілка, на жаль, він пробиває нашого БЗ, в нашого БЗ залишається дуже мала котлета хітпойнтів, а ми їдемо вже на ка де, ка де закінчилося, невже? Еп, на, і з альфунчиком вилітає. Ну, що ж, друг, друг танкіст, у нас залишається три гармати, наша БЗшка ще до сих пір живе, і це вже прекрасно. В них залишається кара. І А М Х п'ятдесят Б, подивись, який шахед, просто в стіну залетів. В стіну залетів, що ж ти будеш робити? Залетів в стіну, і ми його відправили в гараж. Маємо один колик після бойову статистику, залишається кара, у нас все ж таки є, є змога. Забрали нашого БЗ, залишаємося ми із ВЗ. Забрали ВЗ, ми залишаємося з БЗ, е, забрали БЗ, залишаємося з ВЗ, йоу, танкісти. Поїхали. Дальше битися. Так, де Каро? До речі, в нього таки вроді багато хітпойнтиків. І це барабанчик. А в нас що? В нас броні нема, зато є альфа-дринський, альфа-дринська гармата. І Вазіка, в принципі, також альфа дай дорогу. І ще й броні має у лобі багато. Надіюся, що наш ВЗ зможе прийняти на себе удар в той час, коли ми зможемо відстрілятися по кару. Поки що не покидаємо цю позицію. А наш БЗ, а наш ВЗ Вазік поїхав вниз. Поїхав на респ ворожий. І що? Буде там хтось чи ні? Цікаво, де Каро? Де ти ховаєшся, га, Каро? Виїжджай давай уже. Адже дві хвилини до кінця бою всього лиш навсього. Не затягуй пояс, ворожбинський танкіст. Адже це може призвести до нічиєї. Не хотілося б. Не хотілося б, хочеться перемоги. Дивися, шукають, шукають пацани. В принципі, наш Вазік мав би вже світанути, щось не дуже сильно хоче. В принципі, що, в нього світло не є таке вже аж і не здале з одної сторони світло, мається на увазі огляд, огляд. Світло це ми, ляке. Але ж щось не засвічується ніде. Не хоче світитися. Зарази, що ж ти будеш робити? Ну де ти є? Можливо, він, напевно, якраз по наших слідах їздить, і ми будемо так один одного шукати до кінця бою, чи як? Не знаю, дивимося, споглядаємо. Засвітився Каро на центрі біля бази. Наш Вазік починає вступати в ближній бій. Чи ні? Ну, принаймні пробує. Я так розумію, Каро зараз буде кругом цих вагонів їздити. Просить Ваза про допомогу. Їдем, звісно, що ж, братику, до тебе. Але на нагло, нагло виїжджати ми не зможемо, на жаль, адже навіть його одна тичка може нас відправити в гараж, якщо проходить вище середнього.
Якщо ні, то нам щастить ще. Ще, як, ще мінімум на одну ваза получає, але не дає, зате ми даємо. Тому що, е, бачиш, що Каро фокус свій зараз тримає на вазіку, адже знає, що цей на ка де. Але чомусь не пробує розстрілюватись. Невже е, сцеконить? Чи невже в нього всього лиш навсього один снаряд був в лотку? Я не думаю, адже все ж таки це механізм також до заряджання. Можливо, сцеконить, скоріше за все, чи там барабан дуже прекрасний. Каро, на, получай, відправляйся та розпишися. Ваза, дякую тобі за колик. Другий після бойову переможну статистику. І так, друзі, дивимося на післябойову статенцію шість сто п'ятдесят, шість сто п'ятдесят шість напуленого демеджа, дев'ятсот сорок п'ять заблок... Шкода за вашою допомогою, хотів сказати, заблоковано. Два знищено, шість пошкоджено. Головний калібр, мастер та знак підтримки. Красота. Що тут казати? Пішов плюс на скільки? На сто сімдесят дев'ять тисяч триста п'ятдесят три срібних монети в свій сейф. Свою копілочку преміум аккаунт в допомогу, якщо щось, перше місце по нанесенню шкоди тисяча чотириста вісімдесят вісім вільного досвіду також заробляє свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій. До речі, в рандомі в режимі бою зустрічний бій. На карті Фауст Патрон. Приставка патрон вже моя. І що, друзі? Погнали двадцять другий бій, також від гравця під ніком Хмельницький. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це у нас карта е, Форт і наш гравець-боєць під ніком Хмельницький на танчику, також американчику, але це у нас е, категорія важких танчиків, не категорія легкої поведінки, так як вчора було, бляха-муха. І що? Йох на чотири снаряда, на три снаряда, бляха на чотири снаряда, а ну загнув. Але було б прикольно, правда? Якби на чотири. Маємо три снаряда, не два. Унікальний геймплей зовсім інший, але споглядаючи і пробуючи, смакуючи і те, і друге, в принципі, різниці майже, майже нема. Є, але майже немає. Для того, хто любить, в принципі, барабани, для нього, напевно, і по барабану, на якому барабані грати, правда, на два чи на три і так далі, тому подібне. Так, починаємо висвічуватися, починаємо висвічувати і світити танчики на важкому напряму. Є соточка, на жаль, тут не влучаємо, б'ємо в стіну, адже надто швидко ми дає, здаємо зад. А можливо й добре, адже цей бичара міг би по нам видати дай дорогу. А ну на, получай, є соточка. Починаємо розстріл. Починаємо помалесенько розстрілювати один із важких танчиків. Один із важких танчиків. А ну давай, підставиться чи ні? Підставляється. Нижній броньовий листочок дуже гарно стоїть, в принципі, лобом якраз до нас. І є змога своїми кумулями розстрілювати його нижній броньовий. І подивися. І подивися, тисяча чотириста, а сімдесят сім напуленого демеджу вже є в копілочку, в принципі, вже непогано.
Так, подивися, танкісти. Наші танчики, е, якщо глянути на міні-карту, таке враження складається, що просто якась зробилася лінія оборони. Лінія оборони і лінія наступу. Хто наступає? По маркерам видно, що наступають червоні, значить ми обороняємося і починаємо тоді розвалювати на триста сімдесят п'ять. Та як думав, блін, в бортину заходять наші ББшеньки. На щастя, вони є в палітрі снарядів Йоха, і це вже дуже прекрасно. А ну давай. А ну, щучий носик нам видає на чотириста сімдесят п'ять, ти подивися на нього. На ще раз на тапочки, почекай, на ще раз на тапочки, залишається він голий босий. І з дванадцять, скільки там? сто сорок два хітпойнти всього лиш на всього, батчик, батчик заїжджає. Зараз почне роз... Ай. На сімсот дев'яносто вісім нас щищає. Ми якраз блокуємо, на щастя, блокуємо ми тичку діда сьомого. І що, шістсот дев'яносто хітпойнтів на всього лиш на всього зберігається. Скажи, здавалось би, щось похожий момент, як у першому реплеї, але все ж таки чуть-чуть, тут чуть-чуть більше хітпойнтів, і, але зате батик, який може, може, якщо захоче. Ай подивися, ай ти подивися. двісті сімдесят три хітпойнти всього лиш на всього залишається. Він шотний для нас, ми шотні для нього. А тепер такий момент, хто кого. І ще одна велика біда, що ми всього лиш на всього залишаємося із Т дев'яносто п'ять і Е шість, той який піранія. Якщо він не виживе, якщо він не виживе, нам може бути худо, але тепер має бути чуть-чуть легше, адже все ж таки ми забираємо швидше завдяки своїй реакції батика. І їдемо пробувати допомагати нашому союзнику. Там десь ще їхня ПТСА, ми не забуваємо про це сорок нуль п'ять, який барабанний, і він починає розчехляти свій барабан і забирає наш важкий танчик. І ми забираємо сорок нуль п'ять. Не дуже сильно це радує, з одної сторони, можливо, гравця радувало Хмельницького, але з другої сторони, скоріше за все, у нього руки, можливо, вже легесенько починають давати дрож. Я так думаю, тому що все ж таки залишається шістдесят Т П, який має багато хітпойнтів, і його гармата, яка за один хук лише своїм фугасом черкне нам чолочку, і ми відправляємося в гараж. Так, а в нас, у нас КД барабан. Подивися, ти подивися, скільки в нього хітпойнтів. Ну, я не знаю, я не знаю, це має бути зараз якесь просто везіння, якщо ми раптом витягуємо цей бій. Адже подивися, куди він вкатує. Бляха-муха, потрібно приймати бій, якщо ми... Та, в принципі, мус, мус, тому що зараз вибору ніякого нема. Ех, ти подивися, танкуєм шістсот тридцять середнячок. Видали свій повністю барабан і залишається з меншою кількістю хітпойнтів. І ми ховаємося за стіну. Є можливість тепер розіграти даний бій з ним. Головне не ставати з ним в клінч в ПВП можна. Подивися, зараз може бути прикольно і дуже добре, якщо, якщо він не буде вкатувати на нас, він вкатує, подивися, не промазує, на щастя, він пішов на КД, є змога нам розстріляти свій барабан повністю, і ми тепер зараз що будемо робити? Кадешитися, кадешитися, але подивися, ми, на жаль, не зможемо втікнути, не зможемо втікнути і не вистачає нам.
часу для того, щоб е, закадешитися. Але було би добре, правда, якби був адреналін у барабанних танчиках. Я думаю, цю би ситуацію врятувало, але, на жаль, це поразка. Але бій дав дійсно достойний шістдесят Т П Левандовського. У нього була перевага, все ж таки, по його хітпойнтам. Що ж, дивимося на післябойову статистику. шість вісімсот вісім напуляного шкоди, тисяча дев'яносто заблокованої шкоди. Скажи, що це погано. Йох вміє танкувати. Три знищено, п'ять пошкоджено. Майстер та головний калібр бонус ви бачите на своїх екранах. Пішов плюс на сто сорок чотири тисячі сімсот вісімдесят п'ять срібла в свій сейф. Свою копілочку, прем-аккаунт також. І дивимося. Перше місце. Ну, звісно, що перше місце, подивись, ні вороги, ні союзні сили поближу, ближче до нього не стояли. Ну, в принципі, з ворожих хто тут? Еф П сорок нуль п'ять три, чотири К, чотири К дав, і це вже непогано, в принципі. тисяча шістсот сімдесят сім на пу-, напуляного, та. Вільного досвіду також заробляє в свій аккаунт, друзі. Ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, зустрічний бій на карті Форт. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти приглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і кажу вам до зустрічі. До нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.